Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, і це ваш персональний гороскоп на травень місяць для овнів. Але за цю інформацію ви маєте, як завжди, відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Успішність травня у двадцять четвертому році багато в чому залежатиме від ініціативності та амбітності овнів, їхньої готовності рухатися до поставленої мети. А у друга половина місяця м'якіша і піддатливіша в плані прихильності зоряних покровителів. Тому особисте і професійне життя особливо добре складеться для активних натур. У першій декаді травня у народжених під цим вогняним знаком прокинеться жага змін. Але увага! Марс, який негативно буде впливати на ваш знак, застерігає від поспішних дій. Поки не потрібно нічого змінювати, щойно вплив аспекту ослабне, ви зрозумієте, що припустилися помилки і захочете повернути все як було. А зробити це виявиться не так-то вже й просто. Переходьте до активних дій, тільки якщо після закінчення зазначеного періоду ваше невдоволення не зникне. У травні не відмовляйте іншим у допомозі, принаймні в період з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Будьте милосердними, зокрема й до своїх недоброзичливців. За можливості беріть участь у різних благодійних акціях і волонтерських рухах. А підібрана вісімнадцятого або дев'ятнадцятого травня бездомна тварина стане вашим вірним другом на довгі роки. Ви будете дуже чарівними і дотепними в період з двадцять першого по тридцять перше травня, коли потрапите під вплив сприятливо розташованої Венери. Це ідеальний час для нових знайомств, а також гармонізації стосунків зі старими друзями. Не відмовляйтеся від пропозицій, що надходять, відвідайте розважальний або інший подібний захід. Якщо двадцять шостого або двадцять сьомого травня вам доведеться виступати на сцені, приготуйтеся до грандіозного успіху. Початок травня – наймиліший час для вручення подарунків коханим. Більшою мірою це стосується овнів-чоловіків, яким захочеться таким чином поліпшити стосунки. Похвальний душевний порив може обернутися шопінгом з метою порадувати самого себе. Поставтесь до покупок з увагою, щоб не нахапати непотрібних речей. З тринадцятого травня самотні овни проявлять ніжну сентиментальність і будуть відкриті для благодіянь і протекційних вчинків щодо протилежної статі. Це пояснюється впливом місяця на вогняну стихію овнів. Він триватиме до дев'ятнадцятого числа, надаючи характеру овна надмірну вразливість і чуттєвість. Бажання отримати овнів щось більше, ніж пересічна інтрижка, роблять овнів готовими для серйозних стосунків. Сімейним овнам, починаючи з двадцять першого числа, випадає шикарна можливість втілити в побуті одвічну тягу до прекрасного. Ваш тонкий художній смак, бездоганне відчуття Простору і кольору знайдуть застосування в удосконаленні житла. Чи затієте ви капітальний ремонт, чи просто пересунете меблі, все буде на найвищому рівні і викличе підтримку домочадців. Ну а щоб посилити цей ефект, влаштуйте сімейне свято. Цікаві проекти і вдалі угоди не з'являться самі по собі. Їх доведеться вибивати з навколишнього простору, долаючи не зовсім гармонійне поєднання Плутону з Марсом. Здавалось би, обидві планети протигують овнам, але від початку травня і до дев'ятого числа покровителі не в згоді один з одним. І покладатися доведеться на свою ініціативу, допитливість і нестандартні рішення. Для поліпшення фінансового стану доведеться багато контактувати з людьми. Удача буде на боці тих овнів, які вміють виділяти суб'єктів спілкування із загальної маси, відрізняти прихильників від конкурентів. Звернення до цілих колективів або спільнот не принесуть вам ніякої вигоди, а призведуть до спустошливої втрати сил. Якщо поставити перед собою установку, що кожна людина, з якою доведеться вести переговори, це особистість, то вдасться отримати вигоду від першої декади травня. Починаючи з одинадцятого числа, на овнів почне позначатися благополучний вплив Урана. Перспективні починання і поліпшення в бізнесі торкнуться насамперед таких сфер, як журналістика, комерція, реклама, організація зв'язків. З двадцятого травня можливі ділові відрядження, а з двадцять другого, коли сонце стане у сприятливе поєднання з Марсом, настане час для підбиття проміжних підсумків. Травмонебезпечним виявиться в період з першого по дев'яте травня, який пройде під напруженим впливом Плутона. Вам варто остерігатися місць великого скупчення людей, не відвідувати футбольні матчі, музичні концерти тощо. Також будьте дуже обережні під час спілкування тварин. Безпритульних цурайтеся, а своїх вихованців не провокуйте на агресію. Ефективними виявляться незвичайні методи лікування, про що в другу декаду місяця говорить дружньо розташований Уран. Якщо у вас є хронічні недуги або ви раптом підхопите застуду, вивчіть рецепти нестандартної медицини. Зупиніться на тих, які здаються вам найцікавішими. Що стосується медикаментів, то зазначений період краще звести їх вживання до мінімума. Присвятіть профілактиці захворювань сердечно-судинної системи період з двадцять другого по тридцять перше травня, коли денне світило опиниться в дружньому до вас знаку. Їжте менше продуктів, що містять холестерин. Щодня робіть ранкову гімнастику, частіше гуляйте. Якщо ж ви займаєтесь спортом, віддайте перевагу аеробним вправам. тридцятого або тридцять першого травня відвідайте лазню або сауну, оскільки перебування там сприятиме поліпшенню кровообігу.